Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні я вже нарешті хочу отримати 12 рівень на бака. Мені ще тільки два жетона треба до 12-го. І в мене є повно ящиків, ну як повно, три штуки. От навіть тут в магазині вже третій чи четвертий день і просто нема. Нічого так. Так, зараз ми тут ще заберемо монетки. У мене скоро вже буде 14 тисяч. Ну, бо я вже майже апну, це я вже давно записав відео. І там я ще скоро, може, вийде відео там, де я буду апати Лізі на 1400. Тож не пропустіть. Так, зараз відкриваємо дорогу лап. Тут за виграш дають Олі скіна Олі. Так, поки нам не попадається охранник. Ай, він попався, ладно. Так, і ми нічого не отримали, трохи монеток. Так, відкриваємо перший ящик і на єдну. Так, відкриваємо другий ящик і на Джейд. Так, і, будь ласка. Та ну. Я не знаю, що будемо робити. Ну тут де є награды, то там є бронзовий ящик. Зараз ми відкриємо. Його тільки треба 5 реклам подивитися. Ну, переключуся, коли вже в мене буде. Так, відкриваємо і сюди просто на бака. Вже пару днів я не міг собі вже. Ну, щоб він мені випав, ну мені нарешті вже випало цих 6 жетона. Зараз прокачаємо і пограємо за нього. Може, я його потім апну на 1200. Так, ми вже прокачали бака і пішли у першу ігру. Коротше, я ще з пандою затімився. Прикольно. Так, за перше місце дають плюс 39 кубків. Так, більше з нами ніхто не хоче тімитись. О, там ще зверху є панда, вона теж хоче тімитись, ну ладно. Так, в мене є чашка кофе, то я зараз все швидко підбираю. Мені цікаво, яка панда уровня. Ага, вона 10-го. Ну, нормально. Так, вона мені кидає пінчик, ну ми її не будемо бити, ми затімились. Так, що 10 є. Не знаю, хай собі там б'ються, але я не знаю, чи піду. Так, вона тімиться, але я тімлюся, бо я не хочу. Так, все, вони затімились. Нормально. Все, у мене є вже тіма.
Так. Беремо собі коп'є, та ну у нас вже чашка кофе закінчилась. І беремо собі дробовик. Треба знайти охранника, щоб аптечки получити. Так, там же краб получає легендарне ружьё. Так, а чого на мене пуляє? Та ну. Так, ну, може, вона забулася. Ну, я її потім вб'ю, там 14 яра. Ну, давай валим, валим її. Давай, та ну, все, я програв, в мене аптечки нема. Тому. Так. Ну, мінус 2 у нас 1056. Ну, будемо пару ігор зіграємо. І ще два рази мені зіграти, і я получу 10 тисяч монет. Біля мене є дев'ятий Брюс. Ну, зараз мені треба щось взяти, так. Та в нього нічого немає, він мені нічого не зробить. Так, на, б'ємо його. Так, я хочу його вбити. Він сюди підійшов. Куди сюди. Так, ми майже його добили. <laughs> Ну, я хотів його, може, спасти, на цей Брюс. Зараза. Так. Де він? Ну, я його точно завалю, я 12, а він 9. Так, все, я його вбив нарешті. У мене так швидко чашка кофе закінчилась. Так, що в бочці там? Там нічого нема. Тут є 12, так, треба його завалити. І. Ай, дуже близько було. Та ну, так близько. Так, що тут є 10 Лізі. Треба її теж вбити. Ах, зараза, на феромони є. Як вона мене вбила? Вона своїми феромонами мене забила. Так, біля мене є охранник, а що це в неї? Я навіть не знав, що це таке от змії. Айрі щось таке було, але я вже багато у кого це бачу. Напишіть у коментарях, що знаєте, що це таке. Ну, це якась легендарна ця. Забув, як вона називається. Ну, штука.
Так, там є сьома Джейд і 15 скіпі. Ну це якийсь бот, ну типа робот зайшов в ігру зуби. Ну дивіться, його 3, 2, 1. Ну і все, його нема. Так, і ще є тут щит розовий, теж його забираємо. Так, я ще десь бачив Джейд, мені треба її десь знайти. Зараз підемо в той будинок з льоду. Так, може, там щось буде. Мені треба золоту ще гранату до комплекту золотих. Так, тут нічого нема. Підемо на міст. Так, о, тут 15, ні, це точно вже не бот. По ньому видно. Та ну, ні, я валю. Все, включаємо щит і валимо. Ну, щось до мене прив'язався це заразу. На. Коротше, це вже буде остання гра. Так, ми зараз в дует зайшли, ну тут просто повно їх. Так, я 10 Лізі, з чашкою і. Та ну, у мене лісі ці яйці, вони мене бісять трохи. Тут аптечка. Ні, там 13 до побачення. Коротше, валимо. Ти нам добра не дадуть. Так, зараз заберемо аптечку, хілимося. Так, ну я її не буду спасати, бо там капець. Так. Ну там Джейд, може, в неї щось є таке жорстке, то ми теж не будемо на неї лізти. Ще укол адреналіна, я її зараз налечу, в неї укол адреналіна, і так вона мене вб'є. Так, мій союзник вже погиб. О, там ще й дві аптечки є. Це може бути ловушка. А ні, це не ловушка, бо хтось би вже тут випригнув. Так, там є сьома і 13 на центрі, так 13 бак. Ну, капець мені. Так, все він промазав, фух. Так, тихенько тут стоїмо. Та ну, мене все, він мене знайшов. Тут ще був Ніко 14. На мене 1075 кубків. І на момент, коли я вже озвучу, я вже апну 1200 на ньому. Ну і мені там золотого ящика нічого не випало. Так, в мене вже майже 6000 жетонів. Відкриваємо бронзовий ящик. І мені падає на Фіна. Ну, я вже буду на цьому закінчувати. Кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока.